Одна з головних загадок 21 століття – зникнення малайзійського Боїнгу у 2014 році. Виявляється, навіть у часи високих технологій, коли є супутники та радари, може безслідно зникнути величезний авіалайнер. Це історія про те, як зник цивільний літак і що могло статися з ним. 8 березня 2014 року Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines летів із столиці Малайзії до столиці Китаю. На борту було 239 осіб, включаючи екіпаж. Літак пройшов технічні обслуговування та був повністю справний. Через 40 хвилин після взльоту на борту перестали працювати пристрої, що передають інформацію про місцезнаходження літака. Та рейс MH370 зник з екранів радарів. Сигналу тривога не надходило. Довгий час диспетчери намагалися зв'язатися з Боїнгом, але безрезультативно. Так почалися наймасштабніші пошуки в історії авіації. Літак почали шукати через 10 годин після зникнення, там, де екіпаж востаннє виходив на зв'язок. Коли надійшли дані із військових радарів, з'ясувалося, що одразу після розмови з диспетчером на повітряному судні хтось вручну відключив систему зв'язку із землею та круто змінив курс польоту. Востаннє Боїнг фіксували у Малайзійській протоці. Пошуки перемістилися туди, але не мали успіху. Ще пізніше з'явилися дані із супутника. Раз на годину він приймав сигнали про роботу двигунів і не враховував розташування літака. Проте було розраховано приблизний маршрут руху. Вдалося встановити, що після зникнення Боїнг летів ще 7 годин над Індійським океаном і, ймовірно, впав в воду, коли закінчилося пальне. Під час пошуку було обстежено морську територію порівняно із площею Австралії. Брали участь у пошуках 26 країн. Загальні витрати перевищили 130 мільйонів доларів. Місце катастрофи не знайшли. Через півтора року до берегів, що омиває Індійський океан, прибило кілька уламків, які підтвердили версію аварії авіалайнера. Вивчивши уламки, фахівці дійшли висновку, що літак перейшов у вертикальний пік і впав у воду на величезній швидкості.
Випадок з малазійським Боїнгом породив безліч суперечок та здогадок. Наприклад, обговорювалася можливість викрадення терористами. Однак незрозумілий їх мотив. До того ж, жодна терористична організація не взяла на себе відповідальність за те, що трапилося. Відомо, що на борт прийшли два іранці за чужими паспортами, але вони виявилися звичайними мігрантами, коли слідство встановило їх особи. Версія про можливу аварію в польоті теж не витримує критики. Інакше екіпаж повідомив би про проблему диспетчеру. Серед інших припущень, літак кудись прилетів і десь приземлився. Його збили військові та приховують інформацію. Літаком дистанційно керував хакер. Не обійшлось також без містики та викрадення інопланетянами. Найпопулярніша версія – це викрадення літака одним із пілотів, щоб звести рахунки з життям. Якщо взяти її за основу, багато що можна пояснити. Спочатку відключення системи зв'язку із землею, потім політ чітко за кордоном Малайзії та Таїланду, щоб ніхто з країн не підняв тривогу. Все це говорить про дії людини, добре знайомої із тонкощами авіації. На думку експертів, хтось із пілотів міг закритися в кабіні один, надіти кисневу маску, розгерметизувати салон, щоб пасажири загинули від нестачі кисню, розвернути літак в Індійський океан і летіти, доки не скінчиться паливо. У пресі особливо обговорювали мотиви командира повітряного судна, від якого за день до трагедії пішла дружина. 53-річний Захар Ахмад Шах був пілотом високого класу. Він любив польоти наскільки, що зібрав у себе вдома реалістичний авіасимулятор. У пам'яті симулятора знайшли шлях дуже схожий на той, яким слідував зниклий Боїнг. Цікавою є та обставина, що літак зробив непотрібний гачок навколо острова Пінанг, місце, де народився Ахмад Шах. Про другого пілота інформації набагато менше. Фаріку Абдул-Хаміду було 27 років. Він мав плани і з чуток хотів одружитися із своєю подругою. Є в його біографії також грубе порушення інструкції. Якось пілот провів у кабіну літака двох дівчат, із якими познайомився в аеропорту. Дівчата перебували в кабіні весь політ і зробили кілька фотографій. У підсумковому звіті міжнародної слідчої групи не названо точних причин, через які зник малазійський Боїнг. Однак є підстави вважати, що сталося втручання людини, в результаті якого перестала працювати система зв'язку та літак був вручну розвернутий. Технічні проблеми практично виключені.
Винуватцем може бути пілот чи інша особа. Більше ясності внесуть чорні ящики, якщо їх таки виявлять. Інтерес є реєстратором технічних параметрів. Голосовий самописець зберігає звук останніх 2 годин польоту і навряд чи прольє світло на те, що трапилося. Адже ключові події відбулися набагато раніше, у момент, коли лайнер зник із екранів радарів, а потім змінив курс польоту. Що тоді відбувалося на борту, залишається лише здогадуватися.